О, девушка, здравствуйте.
Здрасте.
Це ви та сама блогер-мільйонник.
Да, я.
Моя мама вас дивиться, говорить, ви класна.
Дякую, я тронута.
Ну да, вона так і каже, вона тронута.
Що ти там дивишся?
Та подарунок якийсь шукаю, нічого не можу підібрати. У твоєї мами ж день народження скоро, може, і гроші подаруємо скільки, скільки й років.
Що, 70 тисяч моїй мамочці подаруємо?
А їй ще 70 тисяч років виповнилося. Надо щось друге шукати.
Русика, я не зрозуміла. Ти мені зарплату збираєшся віддавати?
Ні. Не сьогодні. Як ти там любиш казати, у мене сьогодні так голова болить. Ой. Ой. Добрий день.
Добрий день.
Ой, поможете.
А на що скаржитися?
Ой, на ноги.
Що?
Жінка наздогнала. Поможете.
Звичайно, вилікуємо.
Ой. Фу.
Тато, я тебе так сильно люблю. Можна я тебе поцілую?
Пізно, доця. Мама мене вже поцілувала, грошей нема. Так, яка причина розлучення?
Ну, та ні.
Він п'є. Наркотики.
Ні.
Мало заробля.
Та ні, нормально.
Б'є.
Да ні, не б'є.
Що не дбає про дітей.
Та дбає.
Зраджує.
Ні, не зраджує.
Угу. Мера не задовольняє вас як жінку.
Задовольняє тут порядок.
Що тоді по дому не допомагає?
Допомага.
Так в чому тоді причина?
Розумієте, пане суддя, все він це робить. Але ви бачили, з яким оцим обличчям він це все робить. Вилазь.
Не вилізу.
Кажу, вилазь.
Не буду, не вилізу.
Я кому сказала вилазь?
То в домі хазяїн, я сказав, не вилізу, значить не вилізу.
Люби, мені треба від'їхати на пару неділь.
Клас, добре.
І ти даже не спросиш, куди я їду і навіщо.
Щастя не питають, откуда воно впало.
Розпаковка. Я повернулася через 2 неділі.
Давай, давай, давай.
Ось тобі подушка, ось тобі одіяло, іду й ночувати в гараж.
Розглядається справа про браконьєрство. Підсудимий, як ви могли, полюючи на звичайного рябчика, підстрелити дуже рідкісного рябчика-жовтоп'яточника?
Ваша честь, а на мене щас дивиться моя дружина.
У залі багато жінок, звідки я знаю, яка ваша дружина.
От і я не знаю, з яких ти хрябчиків жовтоп'яточник.
А чого ви кричите?
Сподобалося відео, став великий лайк і не забудь підписатися, щоб не пропустити наші нові ролики.
Ваші лайки та підписка нас дуже мотивують знімати ще краще відео для вас.
Пока!